Ех, щоб такого зняти, в мене на каналі лише три підписники. Ей, щоб такого зняти, в мене немає ідей. Ну що, хлопці, в кого які плани на ці канікули осінні? Не знаю навіть, бо нас відправлять в село до бабусі, а у вас? О, ми, можливо, кудись поїдемо в парк розваг. Ну, я теж, можливо, кудись. А ви, хлопці, будете кудись їхати чи ні? Ну, як ми сказали вже, ми поїдемо до нашої бабусі в гості. Як круто, в село, де інтернет погано працює і все таке. Тому якось так от. Слухай, так в тебе ж, ну це контент з привидами, ти можеш пере... знімати в заброшених будинках. Точно, ти геній. Дякую тобі величезне. Ура! Контент буде. Ага, а мені ніякого. Ладно, може заведати якісь веселі стріми там, де ти будеш грати. Угу, чи ще щось таке. А може ми до вас приєднаємося. О, там народ стоїть. Юля, Діма, Соня, Ілля. Треба до них підійти. Привіт, друзі. Привіт, Діма. Привітик, Діма. Привіт, а чому ти такий щасливий? А, та тут. Я їду в село до бабусі, де буду знімати контент з привидами. Угу, а ти гонив. Угу, є таке. Зрозуміло, я вас хотів спитати поради, бо я не можу знайти ідеї для своєї відео. Ну так візьми там якісь ідеї, ну, не знаю. Ну, просто в мене немає ідей. Ну, знімай своє хобі там, от це от, ну, да, чи ще щось. Угу. Чи спробуй чомусь новому, якщо в тебе немає хобі? Да-да. Щось новеньке. Он Юля раніше малювала у нас, потім прийшла на Соня. Ага, да-да, ура, ура, сьогодні буде село, ту-ту-ту. Ага, дивись, не наткнись там на подружку Софії, бо там відьма, кажуть, живе. Про що він взагалі казав? Я не зрозуміла, я теж. Ну так, я теж цього не зрозумів. Чого так на мене витріщилися? Е, та нічого. Що таке? Наряд, ну, у тебе такий дивний наряд. Нормальний наряд, він, до речі, дорогущий. Щоб ви розуміли. Чи ти хочеш сказати, що він страшний і негарний? М? Та ні, нормальний. Ну, так, нормальний. Угу, звичайно. Діма, пішли давай, а? Та зараз іду, я почекай, вибачте, та нічого. Діма, пішли, та іду, я йду, йду, йду.
<clears throat> Так, оскільки завтра канікули, на сьогодні останній день, тому у нас контрольної не буде. Будемо дивитися презентацію.
Мамо, тату, може, все таки не треба, а? Ні, сину, відпочиньте у бабусі, зараз вона підійде.
Ой, мої любі, привітики вам. Ой, знаєте, розцілую вас. М.
Привіт, бабусю. Привіт.
Мої любі. Привіт, мої любі. М. Я що, гарного вам відпочинку, я за ним придивлюся. Дякую.
Дякую вам. Так, дякую, мамо.
Будь ласка, їжджайте, пішли, внученята, до мене. <laughs>
Добре, йдемо, ось так, ідемо. Бувайте, батьки, бувайте. Бувайте.
Ось, внученята мої, проходьте, сідайте.
При... Добре, дякую, бабуся.
От ваші речі я вам підготувала.
Угу, зрозуміло, дякую.
Мгм, давайте розставляйте речі, відпочинете у мене добре.
Угу. Добре, бабусь, дякую. Так, дякую.
Ну все. О, як вам йде.
Так, дякую. Угу.
Все, пішла, бувайте.
Ну що, чим займатися будемо? Охотник на привидів. Навіть не знаю. Ну, у мене взагалі є одна ідея. Ну, давай вже хоч якось повеселимося. Ти зовсім нас бабуся приб'є, якщо дізнається, що ми до неї в кімнату залізли, та не бійся. М, який в неї комп'ютер старий. М, ого, сервантик такий, бачу, ну нічого нового, дивного. Так, а що у нас в картині? Це, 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 це що таке? Тут, тут два черепи, е, в сенсі черепи. Як це може бути там черепи? Е, стоп, що? Ні-ні-ні, це що, жарт якийсь? Як? Це реально череп, чи цікаво. Такий холодний, мамо. Він, схоже, справжній. Ой-ой. Нам хана. Якщо бабуся дізнається. Да не бійся ти, не дізнається, я більше переживаю, чий це череп тут такий.
Що ви робите в моїй кімнаті?
Е, ой, бабуся, ой!
Я вам зараз як дам.
Е, ні, не, не треба, я...
Я вас на фарш пущу, йдіть сюди, маленькі гівнюки.
А, поможіть, допоможіть, мамо. Ха-ха-ха.
Е, Я вас зараз на шашлик пущу. Гівнюки малі. От я пожартувала. <laughs> Бачили ви своє обличчя. Пранканула, пранканула, пранканула. Пранканула. Я вас люблю, золотенята мої. Мої машинки.
Бабуся, чия це голова, та це череп. А,
Ага, так. А, так це я одного, ну, з тих, от, хто банки забирав гроші з банків, пі, коли С Р С Р розвалився, грохнула.
а, та зрозуміло. Спони. Точно.
Е,
Добре, давайте чаю вип'ємо. Он мій сервантик, якраз таки можна чай з нього попити.
Да добре, господи. Ой, дівчата, який у нас нарешті гарний дівчинка вийшов. Це точно подруга. І не кажіть. І ще й молодших братів собою взяли. Ага, це точно. Шкода, у мене немає молодшого брата чи сестри. Ну, я б не сказала, що це шкода прям. Ну, в кожного свої плюси і мінуси. Ну, воно зато вони дружать між собою. Ага. Цікаво, хто там хлопці. Я чекаю від них стрімів. Ну що, зараз будуть перегони кораблів. Мій корабель називається Перемога, а мій називається Титанік. І тут ще містер Морозиво. Ого, великий. Ну, поїхали, давай, юху, поплили, юху. Класно поплили, це точно. Слухай, я тут подумав, а як ми кораблі ці діставати будемо? Ой-ой, здається, нам капзда, бо я не знаю, як ми їх дістанемо. Щось не подумали. Ой-ой. Що робити? <gasps> Єгора, що ти зробив? Корабель! Вони впливають. Майкл, як ви домудрились до цього, додумалися? Кораблі ж вони ж утонуть зараз. Ой-ой, здається, їм хана. Нічого собі кораблі утонули, це точно. Якого дідька ви швирнули кораблі прямо в річку, а? Ви чим думали взагалі? Ну, е, ну ми нічого, ну кораблі ж ці, ти ж його дістала. Проходь, Лінда. Лілі, точніше, проходжу, навіщо ти не привів цей парк? Та тут дівчата остров дівчині, от хочете до них провести. Почекай, що ще? Ти, ти жартуєш? Який ще дівішник до дівчат? Фу! Давай, хочу, щоб ти з ними подружилася. Ти нормальний взагалі. Я з ними дружити не хочуся. А ти не привів до них, в сенсі, що ти не подобається. Це ж класно, подружишся з ними. Ні-ні-ні-ні-ні, ти нічого не розумієш. Вони мене знати не хочуть, а ти, та стій, що з ними познайом, ну, хоч ви подружилися, поладнали. От, ну ви от класні блогери ж. І вони заодно мені дадуть ідею, Лідо. Я тобі можу дати ідею, я твоя подруга єдина, навіщо мені ще одна? На тобі точніше. Чи мені ще якісь друзі, якщо вони ти? Ну я не можу тобі ж обично бути за всіх. Просто пішли вже швидше. Так, пішли, звичайно. Угу, давай швидше. О, привітик, малий. Здрастуй, здрасте, ви хто? Ну, я Діма. Діма. О, дівчата, привітик. Привіт. О, здрасте. Привіт, Діма. Дімка, Гілка, привіт. А що ти тут робиш з Ліндою? О, здрасте, що ти таро будете грати? Привітик.
Так, Лінда, що це ти тут робиш? Ти начебто не любиш гуляти в парку. Я й не хотіла, мене сюди привів Діма. Діма, навіщо? Та я просто хотів з вами подружитись там. Угу, зрозуміло. Ну так от, може, да, може знімемо якесь відео разом. Хороша ідея. Дивіться, це ж Лілі. Лілі, привіт. Ми твої фанати, привіт. О, тут ще інші блогери. Привіт. Привіт, Лілі. Ми тобі співчуваємо з батьком. Привіт. Добре, привіт. У нас так багато тут блогерів різних. Лілі, це тобі, ми тобі тут подарунки, квіти. Так, так, квіти, подарунки. От. Оце от, ну, ти дуже гарна. Ми тут співчуваємо ситуацію з батьком. <clears throat> Здрасте. Лілі, можна з вами сфоткатися? Ем, мені теж от вам подарунки. Дякую. <clears throat> І від мене теж от. І від мене от тримайте подарунок. І від мене. Дякую величезне вам, друзі. Ви найкращі фанати. Дякую вам. Дякую, ви такі гарні. От ваші тости, це просто так, так, зрозуміло. Добре, ми тоді підемо. Так, ідіть, будь ласка. Ох, сама Лілі, сама Лілі, ура. Нічого собі, нічогісінько собі, що в тебе фанати класні, такі подарунки дарують. Угу, так, дарують. Мені раніше дарували більше подарунків, ну да ладно, це віники ще нести додому. Хм. Бувайте невдахи. Я щось не так сказав, чи що це з нею взагалі. Вона завжди такою була. Так, це в неї завжди таке. Угу. Ой, а це що б це було? Та так. Ну що, будемо грати в карти Даро чи ні? Ну що, брат, пішов тобі шукати контент з привидами, так пішли. Привіт, хлопці, привіт, а ви новенькі тут. Ну, ми тут це. Ми тут новенькі, так. Ну, ми до бабусі приїхали просто в гості. <clears throat> Ага, слухай, ого, круто. Так ви містяни, ну, з міста, тобто. Привіт, хлопці. Привіт, а ти теж тут? Ого, а ви знаєте легенди з привидами? Звичайно, тут є дом відьми, можемо туди проникнути. Ого, круто, якщо вона нас впіймає, та ні, не впіймає. Ну давайте, буде круто, заріжемо відьму. Та ні, давайте просто сфоткаємо. Я сумніваюся, що це реально відьма, може якась, ну не знаю, бомжиха чи ще щось. Пішли вже. Ура, будуть зараз пригоди. Ну, пішли. Серйозно, дім відьми, давайте швидше підемо, ага, да, цікаво, що там. Пішли вже швидше. Ого, двері відчинились самі, нічого собі. Як це так? Пішли швидше, давайте. Ноль логіки у вас, друзі, ноль. Нам хана. Ого, нічого собі, дивіться, тут вода якась з якимось кристалом, начебто. Да, якийсь старий телевізор. Ого, все таке диряве, в воді якійсь жовтій, зеленій, взагалі-то, ну, зеленій.
Ого. А що там в ванні, здається? Здається, це ванна тут. І тут теж все розлито якісь жидкості. Так, угу. Нам хана. Та не ви думайте, відьм тут немає, це жарт був. Так точно. Ага, дивіться, тут. Тут реально, тут, почекайте, що це? Що, що за. Що це таке? Якого дідька? Це що, реально чари? Чари? Стоп, в сенсі. Там в дзеркалі портал якийсь відкрився. Портал? А!
От знову прийшли. Ну що, гадюниші, впіймалися? <laughs> Ну що, не хотіли сидіти вдома, будете в мене на шашлику сидіти. Хм-хм-хм.